Одне єдине речення в одній з найдавніших математичних книг містило ключ до розуміння нашого всесвіту. Начало Евкліда видавалось більше, ніж будь-яка інша книга, за винятком Біблії. Цей трактат залишався основним підручником з математики протягом понад двох тисяч років. Однак, протягом усього цього часу математики були скептично налаштовані щодо одного рядка, який здавався помилкою. Зрештою, деякі з найвидатніших математиків усвідомили, що Евклід не помилявся, проте в його словах крилось більше ніж здавалось на перший погляд. Незначні зміни в цьому рядку відкрили двері в дивні нові всесвіти, що виникли буквально з нічого. І ось ще дивно: через 80 років ми виявили, що ці загадкові нові всесвіти відіграють центральну роль у розумінні сутності нашого власного всесвіту. Приблизно в 300 році до нашої ери грецький математик Евклід взявся за грандіозний проєкт узагальнити всю відому на той час математику, створити фундаментальну працю, до якої увійде все, що відомо про математику. Але це була непроста справа річ у тім, що до Евкліда з математикою були певні проблеми. Люди щось доводили, але їхні міркування були схожі на ходіння по колу. Чому сума трикутників дорівнює 180 градусам? Тому що якщо взяти дві паралельні лінії, так, але чому існують дві паралельні лінії? О, це тому, що можна побудувати квадрат. А чому існує квадрат? Так виникає нескінчена рекурсія запитань про фундаментальну причину, чому щось є істиною. Давайте спробуємо провести паралель із тлумачним словником, де кожне слово пояснюється через інші слова. Але як же тоді знайти першу причину? Основа всього, Евклід знайшов рішення, закладене ще древніми греками, просто приймемо за істину Кілька найелементарніших тверджень це і будуть наші постулати. Ґрунтуючись на цих постулатах, ми можемо доводити теореми одну за одною, розвиваючи математику за допомогою логіки. Таким чином, якщо вихідні твердження правильні, то все, що з них випливає, також має бути правильним. Евклід довів до досконалості і встановив золотий стандарт суворого математичного доказу, на якому стоїть вся сучасна математика. Евклід використовував цей метод під час публікації своєї 13 томної праці начала, у якій він довів 465 теорем, що охоплюють практично всю тоді відому математику, включно з геометрією і теорією чисел. А в основі всіх цих теорем лежали кілька визначень загально прийняті поняття і п'ять основних положень або постулатів. Почнемо з першої книги, в якій Евклід починає з визначень, адже з чогось потрібно почати. Одне з визначень говорить: точка це те, що немає складових частин. Лінія це довжина без ширини. І далі кінці лінії це точки. Під лінією Евклід має на увазі не тільки пряму, а й криву, що має кінці. Пряма це лінія, яка рівномірно розташована відносно точок на ній. І так далі. У першій книзі він наводить ці 23 визначення, а після них слідить 5 постулатів. Перші чотири постулати Евкліда прості та зрозумілі перший між будь-якими двома точками можна провести пряму лінію, другий будь-яку пряму лінію можна продовжити в обидва боки до нескінченності, третій. За наявності центру і радіуса можна намалювати коло. І четвертий стверджує, що всі прямі кути рівні між собою. Але п'ятий постулат це зовсім інша історія. Він звучить так: якщо пряма лінія перетинає дві інші прямі, і при цьому сума кутів, утворених на одній зі сторін менша за два прямі кути. То ці дві прямі, якщо їх можна продовжити, зустрінуться на тій стороні, де сума кутів менша за дві прямі. Що чорт забирається за постулат, адже всі інші, це всього лиш півречення дуже короткі і зрозумілі. А тут п'ятий, немов грім серед ясного неба, цілий абзац тексту. У чому його сенс? Це викликало подив серед математиків. Схоже було, що Евклід помолився. Грецький філософ Проколо навіть припускав, що п'ятий постулат варто виключити зі списку основних положень, тому що він, на його думку, є теоремою. Але якщо це дійсно теорема, її має бути можливо довести, спираючись на перші чотири постулати, і це стало завданням багатьох учених. Дехто, зокрема Птолемей і Прокл, вважали, що їм це вдалося, однак вони помилялися. Насправді, все, що їм вдавалося зробити, це лише перефразувати п'ятий постулат різними способами. Ось одне з таких формулювань. Якщо є пряма і точка поза цією прямою, то існує єдина пряма, що проходить через цю точку паралельна цій прямій. Ось чому п'ятий постулат Евкліда часто називають постулатом про паралельні. Коли метод прямого доказу не прибів до результату, інші математики, зокрема Аль Хайсам і Омар Хайям, вдалися до методу доказу від протилежного. Суть методу проста. Зберігаються перші чотири постулати, але п'ятий постулат припускають хибним. Потім на основі цих нових умов виводять теореми, якщо в результаті виходить суперечність, наприклад, з істини випливає неправда, це означає, що припущення про хибність п'ятого постулату хибне, отже, єдиним вірним варіантом залишається правильність п'ятого постулату Евкліда, і таким чином він виявляється доведеним. Але як би виглядала математика, якби п'ятий постулат був хибним? Згідно з Евклідом, через точку поза прямою можна провести тільки одну паралельну пряму. Одна з можливостей полягає в тому, що через цю точку неможливо провести жодної паралельної лінії? Люди випробували цю ідею і дійшли висновку, що в такому разі прямі мають бути скінченними, і вони подумали це ж абсурд отже, цей варіант було відкинуто, оскільки він порушував другий постулат, згідно з яким лінії можна продовжувати до нескінченності. Є й інша альтернатива через точку, що належить на заданій прямій, можна провести більше однієї паралельної прямої. І ось що дослідники і намагались зробити вони припускали, що п'ятий постулат помилковий, переконуючи себе, що тут має бути протиріччя, де воно, але вони так і не змогли знайти це протиріччя. Отже, доказ методом від протилежного також зазнав краху загалом, математики понад дві тисячі років намагалися довести п'ятий постулат, але всі спроби виявилися безуспішними. Потім, приблизно у 1820 році, Я наш 17-річний студент, почав старанно шукати розв'язання давньої математичної задачі. Його батько, знаючи, яка складна ця проблема, намагався його відмовити, кажучи, не намагайся шукати нові шляхи у вивченні паралельних прямих. Я сам намагався розв'язати цю задачу і занурився у темряву, у якій згасли всі світло і радість мого життя. Повір мені, залиш ці спроби. Вчись на моєму прикладі. Але бояє молодший не послухав свого батька. він продовжив вивчення і дійшов висновку, що п'ятий постулат Евкліда, можливо, не може бути доведений на основі інших чотирьох. він може бути абсолютно незалежним. Згідно з вченням Евкліда, через задану точку може проходити тільки одна паралельна пряма. Однак Бояї уявив світ, де через таку точку може пройти більше однієї паралельної прямої. Як це можливо, запитаєте ви. А хто сказав, що наша поверхня має бути плоскою? Візьміть, наприклад, вигнуту поверхню, як цю на ній можна провести кілька ліній, кожна з яких буде паралельна первинній прямій. Але стоп, ці лінії здаються непрямими. У чому ж особливість прямих ліній вони являють собою найкоротший шлях між двома точками на вигнутій поверхні? Ці найкоротші шляхи можуть виглядати як вигнуті, тому що поверхня не є пласкою. Наведу вам знайомий приклад. Літаки завжди прагнуть пролетіти найкоротший шлях між двома містами. Вони, по суті, рухаються по прямій, але на карті ця лінія не виглядає прямою через кривизну земної поверхні. Такі найкоротші шляхи на криволінійних поверхнях і називають геодезичними лініями. Отже, всі ці лінії насправді прямі. Вони не здаються такими тільки через те, що світ, який уявив бояї, виявився вигнутим. Сьогодні ми це називаємо гіперболічною геометрією, адже знаєте, коли я вперше замислився про гіперболічну площину, мені уявлялося що це щось на кшталт гігантського сідла. але насправді це не так. Гіперболічна площина набагато більш схожа на ось це в'язане полотно. Воно починається досить пласким і рівним у центрі, але у міру віддалення від центру тканини стає дедалі більше і більше, і це змушує паралельні лінії розсуватися. Що далі ви відходите від центру, то більше тканини додається, що в підсумку створює ефект зморшок або складок. Тож, якщо ви хочете по-справжньому зрозуміти гіперболічну площину, гадаю, вам слід уявляти її як нескінчену кількість сідл, накладених одне на одного, які утворюють нескінчену кількість вигінів і складок. Однак цей невеликий фрагмент в'язання не відображає всю гіперболічну площину. Щоб показати її повністю, вам потрібно створити карту, яка містить всю площину в межах одного кола. Ми збираємося заповнити площину трикутниками, починаючи з центру. Спочатку, як і у випадку з в'язаною моделлю, все має досить звичний вигляд, але що далі ми підходимо від центру, то більше простору з'являється, і ми можемо розмістити все більше трикутників. Вони здаються меншими, але фактично їхній розмір залишається незмінним. Оскільки гіперболічна площина нескінчена, ви можете продовжувати додавати трикутники вічно, і всі вони повинні поміщатися всередині кола. Таким чином, ближче до краю кола трикутники здаватимуться все меншими та меншими, зменшуючись до нескінченності, тож край ніколи насправді не буде досягнутий. Це називається диском Понкаре. У цій моделі прямі лінії притинають з собою дуги кіл, які притинають межу диска під прямим кутом. І як і в нашій вихідній фігурі, пряма лінія по центру здається прямою, а прямі лінії з боків здаються вигнутими. Цікаво, що Боєї не мав у своєму розпорядженні моделі гіперболічної геометрії. Він просто малював трикутники за правилами Евкліда, але припускав, що п'ятий постулат Евкліда не діє. І хоча Боєє виявив, що властивості гіперболічної геометрії сильно відрізняються від Евклідових, у математичному сенсі вона виявилася такою ж послідовною. 1823 року 20-річний Ізянош написав своєму батькові, я відкрив такі дивовижні речі, що сам був вражений. з нічого я створив дивний новий світ. Однак боєй займався не тільки вирішенням давніх математичних таємниць. У 20-річному віці він вступив до армії, де, крім усього іншого, приділяв час своїм іншим пристрастям грі на скрипці та участі у дуелях. Він досяг майстерності в обох дисциплінах, але особливо виділявся у фехтуванні. Ймовірно, через свої численні таланти бояє виявив зарозумілість і важко мирився з авторитетом своїх начальників, що викликало труднощі у спілкуванні з іншими. Кульмінацією цього стала подія, коли під час одного з відряджень 13 офіцерів кавалерії з його ж гарнізону кинули йому виклик на дуель. Бояє прийняв їхній виклик, але з однією умовою. Після кожних двох дуелей він зможе пограти на своїй скрипці. Боє і поспіль здобув перемогу над кожними з них, перемігши всіх 13 у дуелях і залишивши своїх супротивників на полі бою. Незважаючи на пристрасть до дуелей, його справжня любов була все ж таки математика. У 1832 році, за дев'ять років після відкриття свого надзвичайного нового всесвіту, він опублікував своє відкриття у вигляді 24-сторінкового додатка до підручника свого батька Фаркаш Бояє, вкрай гордий і натхнений роботою свого сина, відправив її одному з найвидатніших математиків усіх часів, Карлу Фрідріху Гаусу. Після ретельного вивчення Гаус відгукнувся кілька місяців по тому. Заявивши, хвалити цю роботу значить хвалити самого себе, оскільки весь її зміст майже в точності збігається з моїми роздумами, які заполоняють мій розум останні 30 або 35 років. За багато років до цього гаус пройшов схожий шлях у 1824 році. Він написав приватного листа одному зі своїх друзів, у якому описував своє відкриття цікавої геометрії з парадоксальними, але для необізнаних абсурдними теоремами. Наприклад, Гаус пише. Якщо сторони трикутника зробити досить довгими, його кути можуть бути зменшені до будь-якої бажаної малості, але при цьому площа трикутника не зможе перевищити встановленої межі. Інакше кажучи, можна уявити трикутник із необмежено довгими сторонами, при цьому його площа залишатиметься цілком конкретною та обмеженою. Це явище стає наочним, коли ми використовуємо модель диска по Анкаре. Маленький трикутник має доволі буденний вигляд, але у міру збільшення його розмірів кути починають зменшуватись дедалі більше і більше. Зрештою, всі кути наближаються до нуля, тому що всі ці лінії перетинають диск під кутом у 90 градусів. Хоча сторони такого трикутника і нескінченні його площа обмежена через особливості геометричної моделі. У тому ж самому особистому листі Гаус визнав, я доклав чимало зусиль, щоб виявити будь які протиріччя або невідповідності в цій невклідовій геометрії, але всі вони були марні, як і бояє, Гаус виявив, що ця геометрія здається повністю послідовною. Гаус дійшов висновку, що ця геометрія демонструє бездоганну послідовність. Він назвав її неевклідовою геометрією, і ця назва пережилася. Неевклідова геометрія відповідає першим чотирьом постулатам Евкліда, але відкидає п'ятий, однак гаус не став публікувати свої результати, побоюючись насмішок. Подібна неприязнь до нового виду геометрії видається особливо дивною, якщо згадати про сферичну геометрію, з якою ми мали б бути добре знайомі, оскільки наша Земля має форму сфери. На сфері такі об'єкти, які ми звикли вважати прямими лініями, насправді є частинами великих кіл. Це кола на поверхні сфери з максимально можливим радіусом. На землі прикладами таких великих кіл слугують екватор і меридіани. Вони допомагають нам зрозуміти, як поводяться прямі лінії на кривій поверхні. Хоча ці лінії на перший погляд здаються паралельними, але якщо їх продовжувати, вони перетнуться спочатку в одній точці, а потім і на протилежному боці земної кулі. Це трапиться з будь-якими двома великими колами, бо кожне з них має охоплювати максимально можливу відстань. Саме тому на сфері паралельні лінії відсутні. Гаус давно захоплювався сферичною геометрією. Він також займався геодезією і регулярно проводив вимірювання земної поверхні у 1820-х роках. Він працював над картографуванням королівства Гановер. У рамках цієї роботи він підіймався на гори в околицях Геттілінга разом із помічниками, розташованими на інших ключових точках. Гаус ретельно вимірював кути безлічі трикутників, що дало змогу точно визначити положення одних місць щодо інших. Для оцінки точності вимірювань і визначення форми землі. Вони також виміряли кути великого трикутника, утвореного трьома гірськими вершинами. Однак, незважаючи на романтичні уявлення Гауса про геодезичні вимірювання на вершинах гір, він не вирізнявся доброзичливістю у листуванні. Коли Бояє отримав відповідь свого кумира, він був розбитий, упевнений, що Гаус намагається підірвати його авторитет і вкрасти ідеї. Відповідь Гауса настільки розчарувала Бояє, що той більше ніколи не публікував свої роботи. У 1848 році Бояє пережив ще один удар. Він виявив, що російський вчений Микола Лобачевський уже кілька років тому самостійно розробив основи неєвклідової геометрії. Це сталося задовго до публікації бояєметрісев його власної праці яка була лише додатком до книжки об'ємом у 24 сторінки коли Бояє пішов із життя 1860 року, він залишив після себе цілу купу неопублікованих математичних рукописів, цілих 20 тисяч сторінок. Йому так і не судилося дізнатися, що великий гаус прийшов до ідеї неї геометрії самостійно, і Бояє також не стало відомо про те захоплення, яке він викликав у гауса. Отримавши додаток із роботами Бояє, Гаус не приховав свого захоплення, написавши другові цей юний геометр воїстинно геній. У той час, як Бояє переживав через недооцінку своїх досягнень, розвиток неєвклідової геометрії не зупинявся. До 1854 року. Сферична геометрія фактично не розглядалася як неєвклідова. Тому що на сфері прямі лінії не можна було подовжити до нескінченності. Цей факт став перешкодою для математиків минулого, які відкинули сферичну геометрію, оскільки вона не вкладалась в рамки другого постулату Евкліда. Однак у 1854 році Рімен запропонував докоріну зміну. Він переформулював другий постулат, замінивши поняття нескінченого розширення прямої на її необмеженість. Завдяки цьому на сфері другий постулат теж почав працювати. З такою модифікації сферична геометрія була визнана повноцінною неевклідовою геометрією. Тепер, спираючись на узагальнені чотири постулати та інтерпретуючи п'ятий постулат як відсутність паралельних прямих, стало можливим вводити принципи сферичної або еліптичної геометрії. А як ви вважаєте, чи варто вважати п'ятий постулат помилкою? І чи краще було б, якби Евклід просто не став його записувати? Якби він не записав його, це обмежило б його геометрію, оскільки багато теорем, які він вважав доведеними, виявилися б без підтвердження. Чудово, що він це записав. Чудово, що люди протягом двох тисяч років намагалися його спростувати, тільки щоб зрештою зрозуміти, що він мав рацію, включивши це твердження до своїх робіт від самого початку. Отже, хоча я і мав рацію, записуючи п'ятий постулат, він припустився іншої помилки. Отже, ось у чому проблема з тим, що намагався зробити в кліт. Перше визначення точка це те, що не має частин. Але що взагалі не має мати частин, як визначати частину? І як зрозуміти відсутність частин? Лінія це довжина без ширини. А що таке ширина? Що означає рівномірно лежати всередині самої себе серед своїх точок? Про що чорт забирай, він говорить? Ми щойно це прочитали і кивали, ніби все абсолютно зрозуміло. Але це повна маячня. Не треба давати мені визначення, яке веде до нескінченного ланцюжка інших визначень. Якщо ви визначаєте щось через інші поняття, то маєте пояснити, що ці поняття собою являють, і якщо ви пояснюєте одне, то зобов'язані пояснити попереднє. То що, чи погана сама ідея давати визначення? Не потрібно давати визначення, краще використовувати невизначені поняття. Я не збираюсь пояснювати, що таке точка, лінія або площина. Я лише скажу вам про постулати, яким ці поняття мають відповідати. Важливо, не те, як ми визначаємо об'єкти. А те, як вони взаємопов'язані. І коли ви відкриті для такого підходу, ви раптом розумієте, що існує цілий, логічний і геометричний світ, де лінія означає коло, площина сферу, а точка, точку на сфері. У такому світі дотримується чотирьох аксіом, окрім п'ятої, і є інша модель: так звана дискова модель гіперболічного простору, де диск виконує роль площини. Тут прямі лінії це дуги кіл, перпендикулярні до цього диска, а точки це точки всередині диска, і ось цей диск і являє собою площину. Уявіть геометрію як гру. Перші чотири постулати це базові правила, які потрібні, щоб почати гру, а п'ятий постулат обирає, в якому світі ви будете грати. Якщо ви вирішуєте, що паралельні прямі відсутні, ви опинитеся у світі сферичної геометрії. Якщо вибираєте одну паралельну пряму, ваша гра пройде у світі евклідової. Або плоскої Якщо приймаємо наявність однієї паралельної прямої, ми граємо в класичній евклідовій або пласкій геометрії. А якщо пропускаємо наявність кількох паралельних прямих, ми занурюємося у гіперболічну геометрію. Однак Ріман пішов ще далі. А що якщо замість того, щоб обмежуватися одним світом для гри, спробувати поєднати їх усі разом? Під час своєї інагураційної промови в 1854 році він запропонував основи для геометрії, в якій кривизна простору може змінюватися від точки до точки. Деякі ділянки можуть бути пласкими, інші трохи викривленими, а треті мати високий ступінь кривизни, і ця геометрія не обмежується тільки двома вимірами. Вона може бути розширена до трьох і більше вимірів. У 1868 році Еудженіо Бальтрамі здійснив ще один прорив, остаточно довівши, що гіперболічна і сферична геометрії настільки ж послідовні і несуперечливі, як і класична евклідова геометрія. Іншими словами, якби в гіперболічній або сферичній геометрії знайшлися якісь невідповідності, то за логікою вони повинні були б існувати і в евклідовій геометрії. Перспективи цих нових галузей геометрії виглядали дуже обнадійливо, і це був тільки початок грандіозних відкриттів. У 1905 році Айнштайн запропонував свою знамениту теорію відносності, яка базується лише на двох постулатах. Перший стверджує, що закони фізики однакові в усіх інерціальних системах відліку. Другий говорить, що швидкість світла у вакуумі однакова для всіх спостерігачів, які перебувають в інерціальних системах відліку. Таким чином, простір і час мають бути відносними. Однак цей висновок вступав у протиріччя з ньютонівським уявленням про гравітацію, у якому сила тяжіння обернена пропорційна квадрату відстані між тілами згідно зі спеціальною теорією відносності Айнштайна, саме поняття відстані втрачає однозначність, у якій системі відліку ми маємо її вимірювати. І ось перед ним постало питання як поєднати теорію відносності і гравітацію. Вирішення цього протиріччя Айнштайн знайшов двома роками пізніше. У 1907 році він пережив найщасливіший момент свого життя, уявивши собі людину, що падає з даху будинку. Айнштайн усвідомив, що людина, яка падає, не відчуває власної ваги, і якщо вона відпустить будь-який предмет, той плавно рухатиметься разом з нею. Такий стан невагомості аналогічний перебуванню у космосі далеко від будь-яких об'єктів. ширяючи в космічному кораблі з незмінною швидкістю, це і є стан інерціального спостерігача. І тут сталося найважливіше відкриття. Айнштейн дійшов висновку, що ці два стани, падіння і перебування у космосі, не просто схожі. Вони в принципі однакові, тому що не існує експерименту, який міг би визначити перебуваєш ти у стані вільного падіння в межах однорідного гравітаційного поля чи у глибокому космосі далеко від масивних об'єктів. Отже, людина, що перебуває у стані вільного падіння, також є інерціальним спостерігачем. Це означає, що вона не відчуває прискорення і не відчуває силу тяжіння. Але як тоді пояснити, чому космічна станція не відлітає у космос по прямій, а залишається на орбіті навколо Землі? Хіба вона не повинна рухатись прямо? Ключ до розуміння лежить у тому, що астронавти на борту космічної станції також відчувають невагомість, і для них здається, що вони рухаються прямо і з постійною швидкістю, і це дійсно так з їхнього погляду вони рухаються по прямій лінії. Але як пряма може здаватись вигнутою іншому спостерігачеві, який знаходиться далеко. Відповідь полягає у викривленні самого простору часу. Масивні об'єкти, такі як Земля, викривляють простір час навколо себе. Об'єкти, що рухаються через такий викривлений простір час, завжди слідують найкоротшим шляхом у даній геометрії, який називається геодезичною лінією. Тому, хоча для астронавтів на космічній станції їхня траєкторія є прямою, для спостерігача з землі вона виглядатиме вигнутою, і все це через викривлення простору часу землею. Отже, вивчення поведінки прямих ліній у викривлених геометріях є ключем до розуміння устрою всесвіту, в якому ми всі існуємо. Відтоді, як було опубліковано загальну теорію відносності, минуло понад 100 років, і впродовж цього часу вона демонструє вельми вражаючі результати. У 2014 році астрономи були свідками короткочасного і вражаючого явища в космосі, смерті зірки, відомої як Наднова. Дослідники зафіксували абсолютно ідентичне наднову в чотирьох різних точках неба. Як таке могло статись? Пояснення криється в космічній геометрії на Хоміж над новою і землею, розташувалася величезна галактика. Своєю масою вона викривляла простір час навколо себе, діючи як лінза. Світло від вибуху зірки, що розходилось в усіх напрямках, проходило через цей викривлений простір за різними траєкторіями. У підсумку ми спостерігали одну й ту саму подію в чотирьох різних місцях одночасно. Галактика перетворилася на потужну гравітаційну лінзу, багаторазово посиливши і викрививши шлях світла над новою. Астрономи усвідомили, що інші галактики у цьому скупченні також можуть слугувати гравітаційною лінзою для світла від цієї над нової, але оскільки світло проходитиме різні відстані та зазнаватиме різні. Гравітаційних впливів, воно досягне Землі у різний час. Після ретельного моделювання вони передбачили, що через рік можуть спостерігати повторний спалах тієї ж над новою. І ось, 11 грудня 2015 року, все сталося точно так, як було передбачено. Астрономи знов побачили ту саму над нову зірку. Це відкриття не тільки дало їм змогу спостерігати за ефектами викривленого простору часу, а й дало можливість вимірювати коливання того самого простору часу. Гравітаційні хвилі, що виникають у наслідок космічних подій у надрах далекого космосу, таких як зіткнення чорних дір. За даними останніх спостережень дослідницької групи NanoGrey, простір час буквально вібрує від посилань далеких астрономічних явищ. Через століття після публікації загальної теорії відносності Айнштайна незлічена кількість наукових даних підтвердили її вірність. В основі цієї теорії лежать ідеї про викривлену геометрію, які вперше були запропоновані математиками Бояє і Ріманом. Але, незважаючи на всі наші знання про локальні викривлення простору часу, питання про форму всього всесвіту залишається відкритим. Аналізуючи відмінності різних геометрій, ми можемо також дізнатись відповідь на це запитання. У пласкій геометрії сума кутів трикутника безпомилково становить 180 градусів, але у сферичній геометрії сума кутів трикутника перевищує 180 градусів. Точно так само в гіперболічній геометрії сума кутів буде меншою за 180 градусів. Отже, щоб визначити форму Всесвіту, потрібно всього лише виміряти кути трикутника, і саме заміри трикутника це те, чим займався Гаусс 200 років тому. Дійсно, це дало підстави деяким ученим припустити, що він намагався виміряти кривизну самого простору. Отриманий ним кут, що дорівнює 180 градусам, укладається в межі похибки вимірювання. Але це не повинно викликати подив. Візьмемо, наприклад, кульку, яка є моделлю сфери. Якщо я намалюю на ній маленький трикутник, то поверхня, на якій я малюю, буде здебільшого пласкою. І кути всередині трикутника в сумі становитимуть приблизно 180 градусів. Тільки при збільшенні розмірів трикутника почнуть проявлятись ефекти кривизни, і тоді сума кутів трикутника перевищить 180 градусів. І ось в чому криється проблема експерименту гауса. Навіть якщо припустити, що він справді намагався виміряти кривизну простору самого всесвіту, а жодних вагомих доказів цьому немає. Трикутник розміру, якого він вимірював, був би занадто малий порівняно з величезними масштабами всесвіту. Щоб вирішити проблему з масштабом, з якою зіткнувся гаус, ми повинні перейти від трикутників між гірськими вершинами до найбільших трикутників, які тільки можемо виміряти. І оскільки зазирати у більш віддалені куточки космосу означає вдивлятись у більш ранні епохи часу, нам необхідно звернути погляд якомога далі в минуле до найдавнішого світла, доступного для нашого спостереження. Це реліктове мікрохвильове випромінювання або космічний мікрохвильовий фон КМФ, знімок всесвіту, коли йому було всього 380 тисяч років. Космічний мікрохвильовий фон КМФ це майже ідеально рівномірне реліктиве світло, але в ньому виявлено ділянки з незначно вищою або нижчою температурою. Знаючи відстань до КМФ, ми можемо виміряти розміри цих ділянок на їхній основі побудувати космічний трикутник. Вважається, що початкові варіації щільності та температури виникли з квантових флуктуацій. У дуже ранньому всесвіті, які потім збільшилися в міру розширення всесвіту. Через це швидке розширення не всі області перебували у прямій взаємодії одна з одною. Використовуючи дані про ранню еволюцію всесвіту, астрономи можуть передбачати частоту появи областей різного розміру в КМФ, це демонструє спектр потужності свого роду гістограма, що показує наскільки часто повинні зустрічатися області кожного розміру, якщо припустити, що всесвіт плаский, таким чином. У нас є еталон для порівняння з нашими вимірами. Якщо всесвіт плоский, виміряний нами кут на небі має збігатись з теоретичним передбаченням. Якщо ж всесвіт вигнутий подібно до сфери, сума кутів трикутника має перевищувати 180 градусів, і виміряний кут виявиться більшим, ніж передбачається, що призведе до зсуву піку вліво. Якщо всесвіт має гіперболічну геометрію, ділянки здаватимуться меншими за передбачення, а пік зміститься вправо. Що показали вимірювання? Дані місії планк відповідають тому, що можна було б очікувати від плаского всесвіту. Ця місія також надала найкращу на цей момент оцінку кривизни всесвіту 7 тисячних однієї десятитисячної з похибкою 19 тисячних однієї десятитисячної. Що фактично дорівнює нулю в межах похибки. Тож ми можемо бути досить впевненими, що всесвіт, у якому ми живемо, є пласким. Однак те, що ми живемо саме у пласкому всесвіті, здається, напрочуд сприятливим збігом обставин. Нині середня щільність масової енергії Всесвіту дорівнює приблизно шести атомам водню на кубічний метр. Якби ця величина в середньому збільшилася хоча б на один атом водню, всесвіт набув би більш сферичної форми. І навпаки, якби атомів було менше на один. Кривизна простору наближалася б до гіперболічної геометрії, і досі до кінця не зрозуміла, чому густина маси енергії у всесвіті саме така, яка вона є. Однак, достоменно відомо, що загальна теорія відносності є однією з найточніших наших фізичних теорій, що описують реальність, і в самому серці цієї теорії знаходяться ті самі суперечливі і, на перший погляд, абсурдні геометрії, до розуміння яких вчені дійшли, медитуючи понад дві тисячі років над одним єдиним реченням із найвідомішою математичної праці у світі.